Люди кажуть, я віритиму, як я собі думаю, щось я собі там читатиму, щось я вичитуватиму. Це велика помилка. Апостол Павло пише послання церкві, і з першого розділу він починає писати. Якщо ви спотворюватимете Слово Боже, неправильно будете давати вчення Христа, вірити, тобто вигадувати собі, додавати, відіймати, будете прокляті. Те саме ми дивимося, він пише римлянам. Якщо ви так само перекручуєте Писання, починаєте поклонятися, ідоли з'являються у вашому житті, кажете, а ми хочемо так вірити. Чебурашкам можете там поклонятися, свічкам, іконам, будь-чому, образам, тваринам загалом додаєте. Він каже, ви не маєте Бога в розумі. Тобто Павло показує, чому це відбувається у першому розділі. Хто не вважав за потрібне мати Бога в пізнанні, тобто в розумі, чітко перебувати в Божому посланні, у Божому Слові, бути налаштованим на Бога, що відбувається тоді. Якщо ви віддаляєтеся від Бога, Бог віддаляється від вас, відбувається псування розуму. І багато людей, вони там шизофреніками стають, тому і починають приходити страхи, депресії, панічні атаки, психіка порушується і безліч діагнозів і хвороб. А що відбувається? Псування розуму відбувається. Насправді людина віддаляється від Бога, але весь світ і людина, вона створена Богом для Бога, щоби було з'єднання у людини з Богом. І коли людина це ігнорує, Творець так все це зробив, ти можеш собі які завгодно виправдання знаходити. Дивись, який результат тоді життя. Війни і все лихо, і все це божевілля, яке відбувається. Весь колапс на всіх рівнях. На державних, на світових, на особистих, на сімейних, і з головою, і з душею, з усім проблема. А чому? А тому, що відбувається віддалення, і починається тоді дурдом, атоми, молекули, і просто клітина одна, коли здуріла, з неї виходить тоді рак в організмі, наприклад. Мізки працюють неправильно. Думаєш, я все контролюю. Та дурень ти контролюєш. Всесвіт стоїть, тримається Богом. Хіба це ти контролюєш? Від тебе взагалі мало що залежить. Від тебе тільки залежить, ти будеш із Богом або будеш дурень із сатаною. Ось і все. Третього не дано. Перший розділ послання до Галатів. Будеш проклятий, написано. І тому багато хто навіть вважає себе віруючими, але вони знаходяться у проклятті. Кажуть, ой, як це? Ми віруючі, ми стільки років. Значить, така ваша віра, значить, така ваша громада, або чому ви там навчаєтесь і що відвідуєте. Або, можливо, нормальна громада, але ви такі учні просто. Може, для вас не церква на першому місці, не Ісус на першому місці, а там, за парканом, не тут, де учні Ісуса, а там. От і все. Ти віддаляєшся від Бога. Тому приходить прокляття. У розумі Бога немає.
Твій розум, він забитий новинами, іграми, розвагою, розпустою, терором, чим завгодно ти наслухався, ти не можеш. Ти вже наркоман від усіх цих новин. Тобі потрібно це взагалі все закрити та включити, слухати лише істину та Слово Боже, щоб прийшов баланс. Якщо цього немає, дисбаланс відбувається, все пошкодження розуму. І ти дивишся, скільки людей сьогодні страждають, шизофреніків або на межі. Бачення, галюни ловлять, і вони вже всю аптеку зжерли, а допомогти це не може, тому що аптека – це не Бог. Вплинути лише на рівні молекул, атомів може лише Бог, той, хто створив їх. Тому прийдіть до мене, Ісус каже, і я заспокою вас. А як дві тисячі років тому було, до Ісуса приходили, зцілювалися, звільнялися від чортів. Так само і зараз. Тому прийдіть до Ісуса, і Він заспокоїть вас. Амінь. Те саме ми бачимо, що Матвій каже, багато хто прийде і скажуть, а ми там бісів виганяли, а ми чудеса творили, а ми пророкували. А Ісус скаже, а я не знаю вас, ви не виконали волю Божу. А що таке Божа воля? Сьомий розділ. Вивчати Слово Боже та виконувати Слово Боже. І ті, хто це роблять, мудрі, розумні, а ті, хто не роблять, безумні, дурні. Тому скажіть, чи багато ви бачите сьогодні дурнів у світі? Знаєш, сьогодні їх показують уже прямо на центральних каналах. І коли ти дивишся, це дебілізм у повній мірі просто. Ти дивишся, наскільки світ переповнений, і вони вже не приховують свої обличчя. Це перші особи можуть бути, розумієш? І країн, і блогери, і все. Коли ти дивишся, дурень просто. Чому дурень? Він проігнорував Слово Боже. Він не вивчає та не виконує Слово Боже. Він відходить від Ісуса. Те саме, чим закінчується Біблія. Ісус каже, хто додасть або відійме від Біблії, той буде проклятий. І всі прокляття та хвороби, всі чорти прийдуть на вашу голову тоді. А хто виконуватиме, покається, докладе зусиль, прийде Царство Боже, Бог прийде. Якщо приходить Бог, приходить тоді гармонія та визволення. Тому ми все життя працюємо в цьому та розуміємо, що це Реальність. Тобто Ісус – це не реальність дві тисячі років тому. Це реальність всього життя, всього людства, тому що Він не змінився. Те, що було дві тисячі років тому, це й досі відбувається. Амінь. Тому, знаєш, коли в тебе вже там страхи, депресія, психічні атаки, весь жах, який сповнює, і ти вже не можеш вільно жити. Відповідь проста. Той, хто зберіг душу свою, погубить її, а хто погубить душу свою заради Ісуса, збереже її. Пусти Ісуса в твоє життя, в твою душу, ставай Його сім'єю. Якщо Ісус на першому місці, то це твоя сім'я. І ти не можеш ілюзією замінити реальність. Ти не можеш справжню сім'ю та справжнього Бога. Ти не можеш замінити ніким і нічим. І навіть не намагайся.